Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? I'm hungry. I'm tired. I'm cold. I'm cold. I'm sad. Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? I'm happy. I'm happy. I'm great. I'm great. I'm good. I'm okay. Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you?
Приспів дуже добре вивчили, а вже самі слова, мабуть, трошки розхвилювалися. Скажу чесно, ми не готували за декілька тижнів, місяців і так далі. Буквально на днях, коли на дні, 2 дні назад я попросила Надію Олександрівну, будь ласка, з тим, що напрацював, виступіть перед батьками. Дітки, ми вам дуже вдячні. Дякую. Все, все, все. О, як учили, все як все. Все ми вам щиро вдячні.